Привіт, друзі! Сьогодні я традиційно хочу розказати вам про цікавинки нашого регіону. Відомий Nikkahuset. Будинок названий в честь бабусі Ніки. І чому я вирішила записати зараз це відео? Тому що, на жаль, шостого листопада цього року Ніка померла. Це відома бабуся, адже вона прожила майже сто сім років. дев'ятого грудня їй би виповнилось сто сім. У Норвегії багато довгожителів, мабуть, сприяє свіже повітря і екологічна їжа. Бабуся стала всенародно відомою завдяки телевізійним програмам на ен ер ка, норвезькому телеканалі державному, де бабуся з ентузіазмом передавала місцеві традиції харчування новим поколінням. Завдяки своєму великому життєлюбству та гарному настрою вона стала взірцем для багатьох. Вона навіть отримала королівську медаль за заслуги за передачу знань про традиції харчування у сучасній манері. Ніка жила вдома на фермі Майра, поки їй не виповнилось сто два роки. А останні роки вона жила в будинку для престарілих у Valldal. Вона, як каже її син Йон Бьорн Гронінг, вона завжди зберігала гарний настрій і блиск в очах до самого кінця. І, до речі, напередодні її смерті з четвертого на п'яте листопада була просто колосальна ніч, вечір. Люди більше ніж десять років не бачили тут такого фантастичного північного сяйва, багато кольорів. Ви можете побачити у мене відео про нурліс, який ми зловили. Це просто неймовірне видовище. Отже, Nikkahuset. Багато хто любить приїжджати в valldal із іноземних туристів, із норвежських туристів, тому що valldal – це зупинка на шляху до відомого Трольстіген. Є чим зайнятися в нашому регіоні, побачити фьорд, гори, зробити невеличку екскурсію по місту Олісун, з'їздити в Гейрангер. Також при бажанні можна витратити дві години, щоб з'їздити в Молде, а там вже неможливо зупинитись, щоб не поїхати на North Atlantic Vegen і в Крістіансунд. Але окрім природи і міст, можна звернути увагу на старовинні ферми, а також господарства, які місцеві підприємці довели до ладу і зробили не менш унікальним місцем для відвідування. Одним із них є Nikkahuset.
Родич бабусі Ніки Лейф мав мрію довести до ладу її будиночок і зробити там шикарний гостьовий будинок на дванадцять спальних місць. Він не зупинявся на своєму шляху до своєї мрії і використовував усі свої знання і ресурси. Він вважає, що у Valldal можна робити щось більше, ніж просто хайкінг або риболовля. І він хоче зробити усе можливе, щоб люди мали бажання залишитися ще на кілька днів і не просто використовувати місто як проміжну станцію, а внести це місце в обов'язковий список із позначкою Must Visit. В середньому за один рік він наполегливо реалізував свої ідеї і створив вишуканий, красивий такий апарт-готель на кілька кімнат. Хочу показати вам цей вишуканий дизайн і хочу зазначити, що в декорі, в оздобленні цього приміщення використовувались найякісніші, найдорожчі матеріали. Будинок має пречудовий вигляд. Він прикрашений великими золотими дзеркалами, велюровими та в'язаними і навіть шкіряними шторами, багато свічок та цікавих книжок. Так нагадує воно мені стиль барокко. Є тераса, ангар, де він планує зробити ресторан і місце для оренди під всякі святкові заходи. Тут затишно, пахне кавою, завжди для гостей є цукерки, смаколики і якісна побутова техніка. Відреставрована кухня Ніккі знаходиться в тому самому місці, що й її кімната, має першокласні поверхні та якісну техніку. На кухні доступний основний вибір сухих продуктів, таких як сіль, цукор, пшеничне борошно, розпушувач, деякі спеції, кава і чай, а також кубики льоду. Якщо ви не можете або не хочете готувати, все, що потрібно зробити, повідомити власників, і вони можуть виправити. Це може бути стейк або бакалау. Бабуся Ніка, як ви пам'ятаєте, я розказувала на початку, дуже любила готувати. І також подають відомий яблучний пиріг Ніки.
Тільки уявіть, що після вечері у затишній Spisestua їдальні, яка вміщує дванадцять осіб, можна перебратись у іншу кімнату Bestestova і відпочити біля каміну із хорошими напоями. Головна ванна кімната в Nikkahuset – це взагалі чуттєвий досвід. Значна частина старої деревини була збережена, а ванна кімната має максимальний комфорт. Є веранда, джакузі. Влітку було завершено будівництво відкритої зони для купання в Nikkahuset. Тут точно можна знайти спокій і насолодитись прекрасним видом на річку. А вид просто неймовірний. Поруч з Nikkahuset знаходиться відомий Ювет Landscape Hotel, там, де знімали відомий фільм «Екс-машина» про жінку-робота, яка звабила американського студента і вийшла на волю. Nikkahuset – це двохсотп'ятдесятирічний котедж, затишний внутрішній дворик навколо дому запрошує вас до таких заходів, як приготування барбекю, купання та прийняття сонячних ванн. Тобто власник орієнтується також на замовлення свят і різних оказій. У будинку є дві одиночних кімнати і п'ять двоспальних. Nikkahuset підходить добре для невеликих груп до дванадцяти осіб. І тут, в принципі, організовані всі практичні аспекти для заходу, щоб гості могли залишитись у природній тиші і без стресу. Власник обіцяє організувати захід саме так, як ви цього бажаєте. Якщо ви хочете щось відсвяткувати, ви самі режисуєте шоу, або власники зможуть організувати всю подію, якщо ви бажаєте просто насолоджуватись і розслабитись. Будинок підходить також для денних ділових зустрічей. Я сайт залишу в описі під цим відео, ви зможете зв'язатися з власником і домовитись щодо пропозиції для вашої події або отримати цікавий пакет на день.
Ніколін Майерен Гронінг, відома як Ніка, народилась дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під час Першої світової війни. Ніка та шестеро братів і сестер виросли на фермі разом зі своїми батьками, бабусями та дідусями. Ніка навчилась готувати в ранньому віці, і під час будівництва Трольстіген вона працювала кухарем у будівельних бригад, які вручну будували вражаючу в наш час дорогу. У дві тисячі двадцятому році важливі зусилля та праця Ніки та інших жінок, які працювали на заводі, були відзначені своєю чергою у Трольстіген.
На самому верху можна побачити такий поверх-музей із речей, які належали бабусі Нікі. Із її дитинства і впродовж усього життя були зібрані речі. Це на кшталт музею, де можна побачити старовинні речі, адже, нагадаю, бабусі майже виповнилось сто сім років. Спустившись вниз у підвал, можна полюбуватись тим, як власник облаштував зону для барбекю. Там є все необхідне обладнання, кухонні, е, прилади і також великий комин, пічка. Пропонують туристам сушити одяг і зберігати гірськолижне спорядження. Є ексклюзивний винний погреб. Ви бачите багато стелажів. Він також виготовляє вина і зберігає їх тут у своїй колекції. Я надовго триматиму у своїй пам'яті спогади після відвідування цього місця. Я, звісно, залюбки хотіла би провести із компанією своїх друзів або рідних там вікенд. Ціни ви можете подивитись на букінгу, ну, я думаю, що там супер дорого. <laughs> Вигідно приїжджати дійсно великою компанією, щоб всі кімнати були заповнені на дванадцять людей. В принципі, можливо розділити ці витрати. Дякую, що були зі мною. Як то кажуть, не переключайтесь. Підписуйтесь, щоб слідкувати за моїми новими відео. До зустрічі!